Військовослужбовці відновили нам міст. Він був у нас старенький, по ньому було обмеження руху у 10 тонн.
Він був вже в аварійному стані. І ще допомогли російські танки, які тут ходили.
Перші тижні широкомасштабного вторгнення російські колони йшли на марші. Важка техніка, вона пройшла через цей міст.
Техніки йшло дуже-дуже багато. Вони тут йшли днями і ночами. Усе місто навіть гуло від тих звуків, які проїжджали російські танки.
Міст був дуже пошкоджений, було виконано багато роботи нами. Робота була складна, ну, але ми своєю командою це зробили.
Хочу ще раз подякувати цьому особовому складу United 24, місцевим керівникам. Відновлюємо ті об'єкти, які необхідні для людей.
Хочу вам подякувати за службу, за ті важливі речі, які ви робите. Ми будемо продовжувати відновлювати зруйновані міста разом з вами.
Громадам дуже важко такі інфраструктурні об'єкти робити самостійно, тому я дуже дякую Державній спеціальній службі транспорту. Я сподіваюся, що черговий цей міст, який був відновлений, він маленьким кроком до великої української перемоги буде.
Дякуємо військовим, дякуємо за гарний міст, дякуємо нашим воїнам, що ми це можемо робити мости і отак жити під чистим поки що небом. Неспокійно, ну але добре.
Всі знають свою роботу, всі знають, до чого ми йдемо. Ми йдемо до перемоги. Слава Україні!